Ну, ми, як одна з найстаріших і найбільших громадських об'єднань України, не можемо, звичайно, стояти осторонь тих подій, що відбуваються. Ми ініціювали проведення такого серію ряду круглих столів по різних куточках України, щоб зрозуміти, що взагалі в країні коїться, що з цим робити і які можуть бути наслідки тих подій, що є. Тому, власне, ми так сконтактувалися з Олександром і вирішили об'єднати зусилля щодо проведення такого спільного круглого столу, обговорення щодо подій, які були протягом цього року, і щодо того, як бути нам і які в нас є загрози, які в нас є шанси з тої ситуації, що в нас є в країні. Мені б зараз є пропозиція там говорити максимально відверто і без там якихось заангажувань, щоб зрозуміти справді ту ситуацію, яка є. Тому що, на наш погляд, якби ті події, які є в Україні, вони <clears throat> можуть вилитись досить такими трагічними наслідками. І в цьому контексті хочеться розібратися, що насправді відбувається, і зрозуміти, що насправді зробити, щоб ми змогли вийти з цієї ситуації країною, яка ще не втратила шанс до розвитку. Щоб не говорити більш якимось сильними і словами, які лякають. Та? Щодо подій в країні, я тут не буду довго аналізувати, що саме трапилося, але з точки зору аналітики, мені здається, що в суспільстві протягом року все більше було противоріч. Всередині правлячої партії противоріччя наростали, ситуація в економіці країни в зв'язку з тим, що питання дорогого газу протягом року було не вирішене, і економіка таку ціну не могла витримувати, оскільки не проводилась реальна модернізація економіки країни, то звичайно, що в таких ситуаціях економіка почала падати. Економіка почала падати, почали більш давити на бізнес, більш намагатися якось зібрати коштів до бюджету. Це все одно не вдавалося. Вперше за декілька там років у нас ВВП почало знижуватись, соціальні гарантії держава фактично вже не змогла в певний час виконувати. І таким чином проблеми в суспільстві ще більш гостро наростали. На фоні цього Мені здається, що всередині, знову ж таки, правлячої партії основні ігроки почали диверсифікувати свої ризики, більш активно намагатися зрозуміти, які там є можливості розкласти, скажімо так, свої яйця в різні корзини. І мені здається, що вони стали, деякі з груп стали активними учасниками тих подій, які є на сьогодні. Знову ж таки, це все наклялося і прийшло до того, що ми отримали вибух. Непідписання угоди про асоціацію – це був та іскра, яка взорвала Україну. І ми можемо довго тут аналізувати, чому саме була не підписана угода, чи це дійсно дуже потужна позиція Росії, яка була реальною загрозою економічній стабільності країни, чи там були дійсно якісь проблеми в текстах угод. На жаль, те, що ми можемо констатувати, відвертої розмови і аналізу щодо того, а що саме ми підписуємо, фактично в країні не було. І це, я вважаю, мінус і опозиції, це мінус і владі, тому що ми підписували документ, який називається Асоціація з Європейським Союзом. Фактично це є нові умови торгівлі, але ми не розуміли, що ми підписуємо. І коли ми цей документ не підписали, ті політичні сили, яким це було вигідно, почали грати на емоціях. І якщо проаналізувати ті події, які розгорталися, там побиття дітей, бульдозер біля адміністрації президента і так далі, і так далі, то ми розуміємо, що в ці всі ігри втягнуті як представники опозиції, так і представники правлячої партії, які точно тут грають. В цю гру втягнуті і громадські організації, які дійсно виступають за розвиток України, але вони не можуть на сьогоднішній день досягти якогось адекватного результату. І в такому контексті є загроза того, що ми можемо дуже-дуже програти в контексті держави. Тому що ми, на жаль, не є суб'єктом, ми є об'єктом, яким граються, ми не бачимо, де граються. Тут хотілося б більш далі не продовжувати, що робити, я в другій частині свої пропозиції вискажу, але, на наш погляд, ситуація в державі є дуже складною.